Львівщиною курсує пересувний рентген-кабінет від Центру легеневого здоров'я. Це мікроавтобус з рентген-апаратом, що їздить селами різних громад. Мешканці можуть перевірити, чи здорові їхні легені, говорить лікар Назар Василенко.
Виявляємо різні патології легень, такі як туберкульоз, пневмонія. Потрібно обстежуватись, бо зараз війна в країні, епідемічна ситуація в країні важка. Якщо ми виявляємо рентгенологічні ознаки туберкульозу, це тоді сімейний лікар скеровує до фтизіатра. Симптоми – це є температура тридцять сім градусів, пітливість вночі, кашель на протязі орієнтовно двох тижнів.
Запідозрити туберкульоз медикам допомагає штучний інтелект.
Ми пропускаємо через нього певну кількість рентген-зображень, і тоді він нам замальовує, замальовує шкалою, він замальовує такою тепловою картою ураження легень. Тобто все оце червоне – це є зміни в легенях.
Пересувний рентген може працювати автономно, адже мікроавтобус має сонячні панелі, каже Назар Василенко. Відтак є змога їздити навіть у віддалені села. Обстеження для пацієнтів безкоштовні.
Жінка мені сказала, що є така можливість, я підійшов. Давно не ходив і ну, все одно треба було зробити.
Зайшла в поліклініку провірити дитину, сказали, що можна, є така можливість безкоштовно зробити рентген, тому буквально хвилину часу це зайняло.
Загалом по Україні є три подібні рентген-кабінети зі штучним інтелектом. Один з них у Львові, каже генеральний директор Центру легеневого здоров'я Любомир Рак.
Минулий рік ми обстежили чотири тисячі вісімсот мешканців. З них ми виявили шістдесят вісім випадків підтвердженого туберкульозу. Підозр було більше, звичайно. Рентгенологічне обстеження – це є підозра на туберкульоз. Ми можемо запідозрити. Але відповідно до протоколу повинно бути забір мокротиння, і ми ставимо на інше обладнання.
За словами Любомира Рака, торік на Львівщині туберкульоз діагностували близько тисячі триста жителям області. Ольга Іващук, Олег Греб, Дарина Романишин, Суспільне новини Львівщина.